І усім привіт! З вами я, Максим, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назву Shadow Fight 2 Special Edition. Челендж без шолома. Поїхали! Минулої частини ми пройшли гору, а тепер ми будемо проходити п'ятого тілохранителя чи четвертого? Четвертого тілохранителя. Як завжди, накупуємо шолома і пішли на тілохранителя Титана. Так, він Кросар називається. Мені підказали в коментарях. Ну, я знав, як його звати, але дякую, що мене попереджуєте. Ну і хто далі буде? Кросар. Я відповів на клик океана. Він подарив мені свободу робити, що захочу, а то, хто стане на шляху, я скормлю морському демону. Оса була слабка, і її флот одніє мій. Коли на горизонті літають чорні паруса, люди знають, що в їхньому місці буде смерть і в моєму обличчі. Тобто він пірат, який нікого не шкодує. Добре. Кросар. Ну, з Кросаром буде легше, в нього немає тільки те, що надоїдає, те, що він може стріляти, коли хоче. Ой, то він ще й розбиває блоки, то це мене теж надоїдає, якщо чесно. А де моє кровотечіння? Я ж не зря тільки прокачав те кровотечіння. Коротше, все, давай. Все, <laughs> easy просто було. Походу, відео таке коротке буде. <laughs> Ні, ну реально, щось таке, ну, легенько ми з ним розібралися. Опа. Опа. І ще раз. Комбо. О, ти чо? <laughs> Капець, двоє разом вдарилися. Йому зніс ще зброю. Чи в мене регенерація була, якщо ви не бачили. Так, і все, бувай. Ти чо? Безсмертний. <laughs> Скільки іде хвилин відео? Ну, як по стандарту, 50 кристалів і більш нічого такого цікавого. Кросар, океан не прощає помилок. І тепер мені предстоїть загладить перед ним свою вину. Кров'ю невинних. Якої ти побіди, перемоги ти хотів?
Нормальну перемогу, щоб <laughs> до титана дойти. Я якийсь божевільний. Я не знаю, у мене багато всяких челенджів. Всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, щоб бачити мої повідомлення. З вами був Максим і всім пока-пока!